Захисники та захисниці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола вирішили прочитати і відповісти на один з листів, які отримують від українських дітей.
Дорогі наші захисники, пише до вас учениця другого класу Анастасія. Я ще маленька, але щиро вірю у те, що війна скоро закінчиться. Вірю у те, що у небі перестануть свистіти ракети, гинути безвинні люди. Бо саме ви захищаєте нашу землю від агресії. Ви щодня ризикуєте своїм життям.
Щиро хочу тобі подякувати за те, що ти захищаєш мене, мою сім'ю і Україну. Ти для мене ангел-охоронець. Я за тебе молюся до Бога кожного дня, щоб тебе оберігав і давав сили бити ворога до перемоги.
Дякую вам за сміливість, мужність і силу. Ви справжні герої і патріоти нашої держави. Моя сім'я за вас молиться. Завдяки вам і вашій хоробрості я можу спокійно гратися і вчитися.
Дякуємо вам за те, що захищаєте нас та бороните нашу країну. Я хочу, щоб закінчилася війна і Україна перемогла. Я дуже сумую за своїм рідним домом і рідними і хочу скоріше повернутися додому, бо мене чекає моя бабуся.
Дорогі наші захисники, дякую вам, що захищаєте нашу рідну Україну, моє життя, життя моїх рідних. Повертайтеся додому живими. Обіймаю кожного з вас. Посилаю промінчики любові і вірі в перемогу.
Дякую вам за ваші щирі слова підтримки. Дякую вам за вашу любов.
Дякуємо нашим дітям за турботу і співчуття. Хочемо поздравити вас з Великодніми святами.
Дякую. З Великоднем вас! Христос Воскрес! Слава Україні!
Слава Україні!